Працював квартал концерт. Під концерти потрібно було знаходити партнерів, тобто це алкогольні, автомобільні, вів перемовини, заключали договір і контролював виконання условій договору. Волонтерив, співпрацював з Repair Together, це спілка, яка відбудовує знищені будинки від російської агресії. Ну, тобто я заїжджав, там у нас був палаточний такий місто, і кожен день відбудовували безкоштовно для жителів Чернігівщини, це село Лукашівка, будинок. У двадцять четвертому році в мене тут служив знайомий в тридцять четвертій бригаді, і я зателефонував йому, сказав, чи є вільні місця. Тобто буквально на наступний день проїхав до Херсону і по мобілізації зайшов сюди. Медичної освіти взагалі нема. Спочатку я сюди прийшов як водій, але хотів якби ставати вже на посаду чи бойового медика, чи санітарного інструктора. Потім був шлях в мене вогнеметника. І вже тоді домовився з командиром, що навчіть мене, будь ласка, на бойового медика. Відправили мене на навчання, закінчив навчання і став на посаду бойового медика. З медициною, в принципі, займався до цього спортом, але трошки був дотичний. Саме патологія, все інше, фізіологія людини. Багато було і важкі трьохсоті, і двохсотих вивозимо часто, то таких нормальних ситуацій було достатньо. Якщо людина знаходиться або військовослужбовець, або гражданська, громадянська людина в Херсоні, вона завжди під обстрілами. Але коли саме проходить евакуація або двохсотого, або трьохсотого, тобто ми їдемо під самий нуль. Тобто звідти вже проходить евакуація. І під обстрілами, і під неймовірною кількістю дронів. Тримаємо з ними зв'язок з багатьма, особливо з тими, хто позбавився якоїсь кінцівки. Тобто ми як медичний клуб також ведемо їх саме до того моменту, коли вже там поставлять протези. Тобто завжди з ними на зв'язку, допомагаємо і е, медициною, і е, ну да, медициною. Ну, може, і більше як психологічна підтримка.
Але там, ну, хлопці всі дружні, був випадок, коли віз бійця, який наступив на пелюсток, займались там роботою, тобто швидкі вже <clears throat> знімали йому, робили конверсію, щоб, в принципі, зберегти як можна більше ноги. І чувак просто розказував анекдоти нам з собою. То з цим чувачком ми дуже сильно здружились і досі з ним на зв'язку. Вважаю, що взагалі не жалкую. Ще, напевно, в студентські роки я вважав, що армія – це щось таке, нудізм. Але прийшовши сюди, я здобув дуже багато навичок. Я перевірив себе, типу, на що я здатен взагалі, тобто як я буду реагувати в таких екстрених ситуаціях, коли саме е, загрозою є твоє життя. То вона дає багато навичок, і якщо ти чоловік, то ти можеш перевірити себе на витримку. Бригада мені подобається. Перше, це така, як сказати, специфічна бригада, бо в нас дуже важкий ландшафт, то є річка, і ті задачі, які ми виконуємо, це просто, ну, бомба. Ці ротації, лодки і це все інше. Тобто багато бригад просто не вивезуть це. А щодо саме бригади, то я раджу людям всім приєднуватись, бо Херсон – це таке дуже велике місто, яке ми відбивали, яке ми від загарбників деокупацію зробили. Я вважаю, що треба його втримати. Ну, щоб жити, то я б в Херсоні не жив, якщо саме по цивільному, то мені більш Київ подобається. Але тут я знайшов дуже багато побратимів, друзів. То і сам Херсон мені, в принципі, подобається, там архітектурно, е- по громадянській, там, по гражданці я любив кататись на каяках. Якщо б я в гражданці дізнався, що тут є такі плавні, то я думаю, що я би приїхав сюди сто відсотків. Обов'язково це зроблю і візьму з собою друзів. Вибачаюсь, візьмемо пиво і будемо плавати на нашій українській землі.